Хагі-вагі? Бачу, ти вже не той, який був до того. Що зі столом? Ну, це аномалія точно. Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я разом з вами продовжую грати у Spectator. Вибачаюся, якщо буду трохи тупити, бо я тільки проснувся. І сьогодні я планую з вами допройти п'яту частину і шосту, ну рівні точніше. Значить, зараз у нас буде фазмофобія, а далі, як я розумію, фабрика Хагі-Вагі. Різнокольорові. Ой, що у нас тут є? Чемоданчик, камера, детектор, телевізор, картини. Тут зелене, тут картини, книжечки, холодильник, знову детектори. Дверка тут відкрита, тут теж відкрита. Тарілка якась, камера, не знаю, радіо це, напевно. Це дуже стрьомна кімната, тут через вентилятор такі звуки. Що це таке? Лазанья? Добре, тут є два макарони. Якщо що. Так, аномалія вже десь появилася, і зараз ми дізнаємося, де її. Хіба тут було це? А, так, ну все як було. Тут а, також все як було, вроді. За цю кімнату я не знаю, тому що я прийшов в неї тоді, коли була аномалія. Ну, я щось підозрюю, що тут ця штука перемістилась. Може, рух? Або додатковий об'єкт. Та, ця штука тут появилась, її там не було. А аномалії все ще є. Що за звуки? Таке, що ніби там хтось ходить. Дуже кріпово. Ну, поки що я не бачу аномалії. Ну, от взагалі. Що мені не дуже подобається. <clears throat> Малюнок.
Ця кімната сама стрьомна, більше всього звуків. Так, перша година. М-м- так, все. Давайте. А, значить, картини, малюнок, книжки. Ну, я не бачу поки що аномалій. Хтось із вас бачить? Пу-пу-пу. Окей, аномалій вже стало занадто багато. Треба з цим. Ага, це повідкривали. Походу щось шукали, не знайшли. Або ці всі книжки, які тут валяються, це якраз і є. Ні, тут книжки спочатку валялися. Навіщо? Ммм, вазонок, я не знаю. Оу. Поломка камери. Шикардесно. А, це було ця кімната. Скажіть, як вам більше подобається, коли контент е, я фактично не вирізаю, ну тобто вирізаних фрагментів дуже мало, і там більше, навіть якщо там не цікаві частини, то я їх лишаю. Чи коли я вирізаю відео дуже сильно і лишаю тільки цікаві моменти. От напишіть в коментарях або дайте знати, як вам більше подобається. Ну, аномалія десь появилася, я не можу зрозуміти де. Це, ти, звісно, розтовстів. Давай, худай. Так, окей, це вже друга і... Аномалія десь появилась. Книжка відкрилась. Рух. Відкривання, закривання. Ну, бо я інших аномалій не бачу. Верніть, будь ласка, світло. Як це? Аномалія світла. Чому це не аномалія світла? А що тоді сталося? Рух? Чи лампочка зникла, ви хочете сказати? Ну добре, зникання. Що там взагалі світилося? Я вже не пам'ятаю просто. Бо якщо це ліхтарик, тоді та, зникання. Окей, аномалій стало надто багато. Я, я з цим зараз розбиратися не буду. Дайте я якусь іншу поки що фікшу. Додатковий об'єкт, тут не було дві камери.
Окей, е, тепер давайте розберемося з цією херньою. Що це таке? Може, інше, я не знаю. Там просто нема світла. Це має бути аномалія світла. Що означає інше? Ну, аномалія світла. Що ти хочеш сказати? Там був туман? Ай. Там крису хтось повісив. Що, що це таке? З мого боку це виглядає ніби якась криса. А, це типу душі літають. Я просто сам фазмофобію не грав, я не знаю, що цей детектор робить. Ну, це зелена освіта. Напевно, душі показує. Добре, а... інше. Ну, типу, як я душі назву. То вже третє, як я розумію. Так, душі то ми виправили, але... Ой-ой, оце виглядає... Це, напевно, саме найстрашніший малюнок. Я, я просто буду надіятися, що така шняга тут у нас не появиться. Ну, аномалія все ще десь є. Мені треба зрозуміти, де іменно. Камера? Вона тут була? Я щось не можу згадати. А тут камера була? І чому тут відкрито? Відкривання, закривання. Чомусь я підозрюю, що тут камери не було. Хто там бігає, я не поняв. Що там якийсь гоблін, мені не знаю, все б'є, все ламає. Окей, там з тим іншим вообще був якийсь піпець, ми чуть не померли через це, але... Живемо. Шикарно, я вважаю. Аномалія появилась, це теж дуже круто. Могло б бути. Якби це мене не вбивало. У мене вже починає бути якась шиза з цими камерами. Ну це аномалія світла. Це не аномалія... Добре, це інше. Як я маю знати, що це інше? Там ж світла нема. Чи це якийсь туман, чи що? Підозріло, дуже підозріло. Уф. Не повезло. Не фартануло. Звідки вони беруть стільки крові, я не знаю. Вони типу пробують вампірів сюди пригнати, щоб вони мене схавали, чи що? Хоча я ніби дистанційно зараз. Ну, типу, я не є в цій хаті. Як я, блін, цю фігню мав замітити? Тут сраний диван зменшився.
Це все собі гоблін робить, щоб на таких диванчиках сидіти. Домовий. О, то вже п'ятий, я навіть не замітив. Пу-пу-пу, аномалія, аномалія, де ж ти є? Окей, недобре, я не можу знайти аномалію. Їх надто стало багато. Окей, можливо, ми зараз залиємо. Бо я не можу знайти аномалію. А, монітор малюнок. А це, коротше, щось, я не знаю, на чому, на якій мові це написано. Фу, ми чуть не здохли через це. Окей, мені треба знайти ще одну аномалію, яку я не можу замітити. А інакше це буде кабзда. Окей, їх знов стало забагато, їх знов стало забагато. Це не добре. Відкривання, закривання. Вікно відкрив, я не знаю. А що тут? А, тут тільки що була аномалія, я сумніваюся, що вона тут буде знову. Кров, кров, кров. Ну, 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 давай, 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 давай. Фух. Блін, із-за якоїсь одної тупої аномалії, яку важко замітити, або я просто не можу замітити. У нас зараз куча шансів зловити. Де вона? Я не бачу. Ну, і де вона? Окей, їх стало забагато, їх стало забагато. Поломка камери, поломка камери. Дякую, що даєте мені краще розгля... розгледіти шампунь у масі. А що, чекайте, а що з цією штукою не так? Ну, якось дивно. Фух, ну що ж, я думаю, що ми вже виграли. Ми, звісно, набрали менше, ніж до того. Але це ліпше, ніж нічого. Правда? Правда. Ваша зміна закінчилась, ви виграли, ви знайшли сімнадцять аномалій. Прекрасно. Факторі. Окей, у нас тепер зараз, як розумію, буде Хагі-Вагі, Кісі-Місі і все таке. Ну ніяку сущність типу Слендермена або тої ж самої макаки ми не зустріли. А, то це ти у нас тут Хагі-Вагі будеш, та? Pay me? Йо-моє, це виглядає, мені здається, ще кріповіше, ніж той же самий Хагі-Вагі. Play.
Круто. Окей, а ми тут є, походу. Чи то не ми, ну. Він дивиться сюди. Я не впевнений, що ми. Цей екран дуже дивно глючить, а цей екран не ввімкнений. Окей, я вже забув, що нам треба запам'ятовувати. Тут паровозик їздить, йому кайфово. Тут а, стрьомний, не знаю, кіт, що це таке. Та тут когось закопали. Оу. Там бутилка є, ця штука вічно виключається, добре. Аномалія світла. Так не має бути. Ну та ні. М. Так, а хто це ліхтариком світить? Розглядає там. Хто це там світив? Підозріло, підозріло. Тут всюди, до речі, є монітори. Це... щоб вставляти касети в них, так? Отут дуже багато чого треба буде запам'ятовувати. Ну, я надіюсь, ми справимося. Зіжмемо кулачки і зможемо. Дед. Сам ти дед. Я ще не дід, я ще молодий. Так. А, ти тут, я просто не побачу його. Чому тут різко потемнішало? І ця от штука виключилась. О, шикарно. Так, тут паровозик їздить, кайфує, світло, сонечко. І перша година. Окей, це буде важко. Це... Хагі-Вагі? Бачу, ти вже не той, який був до того. Окей, це було добре, це було прекрасно. Хагі-Вагі це добре. Опа, на, появилася аномалія. Ага, кейсик, я думав, що мав бути закритим. Має бути. Ой, яка аномалія світла, я промахнувся. А яке зникнення, куди я нажимаю? Відкривання, закривання. Чого я туплю? Чи це рух? Ну, маю, маю на увазі відкривання, закривання тільки до дверей, чи що? Та ні. Нормально. Ми просто за електрику не платимо.
А, мені різко світло виключило, прийшлось там розбиратися. Я вже й забув, що я можу навіть не рухати, я можу просто клавіатурою переключатися. Через такі жорсткі переключання все почало підвисати трохи. Ну нічого, я думаю, нормально. Поломка камери. А що це за кімната там, де телевізор? А, це початкова, та? Я ж правий? Я правий. Хай-вай. Цікаво, чи не зроблять якийсь прикол з паровозиком, що він там, наприклад, колір міняє. Тут та все як завжди, тут та... Не знаю, звідки в тебе це, но нехай буде додатковий об'єкт на всякий. І паровозик, який був зеленим, так і що, реально? Його не мало бути. Та в нього реально не мало бути цього. Ну і все, ніби нормально. Так. І вас собі там забарикадували. Це що, морг? Ну, частина з моргу чи що? Додатковий об'єкт. Або це рух, бо я цієї штуки тут, тут не бачу. Ні, це додатковий об'єкт. Підозріло, підозріло. Звідки вони взагалі взяли ці от шкафчики з моргу? Чи це якийсь похуїст? Так, здесь у нас аномалія. Паровозик їздить, ця штука відкрита, пакетики є. Там ніби дим, диму не було ніби. Тут все як завжди. Ну та, знаєш, там, напевно, той дим. Інше. Ну, добре, що це тоді таке? Рух. Типу, що це за дим? Його тут не було. Окей, це погано, я не можу знайти аномалії. О, поломка камери. Не круто. Прямо в мусорку, тут да її. Окей, у нас є все ще одна аномалія, яку я не можу знайти. Добре, це дуже і дуже недобре. Тут додатковий, ні, тут кубик був. А, чекайте, зникли ті бочки, які були зверху, зникли. Вау. Круто.
Ну, це у нас поломка камера. Ого, як тут світло зразу стало. А, так то жовтий, синій, зелений. Там просто темно було, я не дальтонік. Ну, жовтий просто виглядає більше як салатовий. Оу, це виглядає направду дуже стрьомно. У нас ще п'ятнадцять секунд, і ми можемо встигнути знайти ще одну аномалію, щоб побити рекорд дев'ятнадцять. О, кров. Шикарно, дайте мені ще одну аномалію, і я тоді поб'ю рекорд двадцять. Чи я вже не встигну? Та я вже не встигну, там буквально вісім секунд лишилось. Та, все, я вже не встигну. Шкода, машина така. Ваша зміна закінчилась, ви виграли. Ви знайшли дев'ятнадцять аномалій. Шикарно, я вважаю. Що? А ми ще не закінчили пригоди Spectator, тому що у нас тут є складний мод і екстремальний мод. Мені на секунду от не стало цікаво, давайте я зайду. Появилася якась аномалія. Там тільки що щось додали, я впевнений. Ще одну каструлю чи тарілку. Там уже ще дві... одна аномалія. Ну, скажу чесно, я очікував чогось, не знаю, важчого. Але це просто я на секу на початок зайшов, так чисто, щоб подивитися. Я думаю, що ми зможемо пройти. Ну що ж, а на цьому всім дякую за перегляд. Це був Spectator, ви на каналі U A Gaming Street. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте писати коментарі. Прощавайте!